Як нам повідомили, строк для проходження ВЛК обмежено придатними продовжувати не будуть. І, відповідно, всі, хто не пройшов ВЛК, не встиг пройти ВЛК до 5 червня, потраплять у розшук та, відповідно, будуть притягнуті до відповідальності. Згідно закону, це має супроводжуватися протоколом та постановою ТЦК. Так, дійсно ТЦК, не постановою суду, бо дехто плутає. На складення протоколу має бути виклик. Якщо є офіційне підтвердження того, що людина викликалася, проте не з'явилася на конкретну дату та час, протокол можуть не складати. Також справу можуть розглядати без участі особи за її особистою згодою, коли така особа визнає свою вину. У такому разі сума штрафу становитиме 50% від повної суми. Якщо ж так склалося, що немає ні протоколу, ні постанови про притягнення до адмінвідповідальності, відповідно це свідчить про наявність підстав для скасування розшуку. І найголовніше, що всіх цікавить: сплата штрафу чи його скасування не звільняє від обов'язку пройти ВЛК. І, відповідно, на підставі статті 260 КУпАП з метою забезпечення виконання постанови та з метою припинення правопорушення особу можуть затримати і, відповідно, доставити для проходження ВЛК.